Щирі вітання любителям спорту. Честь Донеччини на чемпіонаті світу з легкої атлетики серед юнаків захищатиме Ольга Зюзіна та Вікторія Філіна у стрибках з жердини, Катерина Попова та Олександр Малосілов у потрійному стрибку, а також Ігор Гончар у стрибку у довжину. Легка атлетика. Команди-учасниці з'їжджаються до Донецька. Об'єднаний турнір «Шахтар-Зеніт» нуль один. Важкоатлет Артем Удачин готується до чемпіонату України. Р С К «Олімпійський» прийматиме чемпіонат світу з легкої атлетики серед юнаків без директора. На час змагань Геннадій Каліщук пішов у відпустку. Керівництво області таким чином вирішило уникнути скандалів від чиновника, який неодноразово виявляв агресію до журналістів та спортсменів. першого липня голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький провів нараду з питань підготовки до чемпіонату світу з легкої атлетики. З'ясувалося, що за десять днів до початку змагань стадіон Р С К «Олімпійський» ще не був повністю готовим. А вже четвертого липня голова Донецької обласної ради Андрій Шишацький розповів, як вирішили уникнути скандалів під час чемпіонату. Зокрема, йдеться про директора стадіону Геннадія Каліщука. Його нещодавно визнали винним у побитті фотокореспондента Ігоря Ткаченка.
Мы очень долго вместе с вами обсуждали, что э, на Р С К а, а, Олимпийском э, директор, ну, мягко говоря, ненормально общается. Поэтому на период проведения чемпионата директор находится в отпуску.
Кампанія прибуття команд-учасниць на чемпіонат світу з легкої атлетики серед юнаків триває. Першими ступили на донецьку землю латиноамериканці. третього липня до них приєднались австралійці.
третє липня. Донецький аеропорт, перша по обіді. Комфортабельні автобуси та заклопотані, але привітні волонтери чекають на гостей чемпіонату світу з легкої атлетики серед юнаків.
Ми допомагаємо команді, зустрічаємо її, проводжаємо до готелю, допомагаємо заселитися до готелю. Також, а потім будемо супроводжувати, якщо потрібно, до різних майданів, де можна потренуватися.
Очень сейчас сложная ситуация, то есть изменяются постоянно данные, некоторые команды не долетают в связи там с разными ситуациями, кто-то визу там не смог получить или еще что-то. Мы это все отслеживаем, вносим коррективы, ну и все работники, весь состав агенции, все структуры, которые задействованы в подготовке, встречи и вообще обеспечении безопасности, сопровождения, конечно, тоже держат руку на пульсе.
І ось вони, довгоочікувані гості з Австралії. Приїхали в Україну погрітися, бо у тому ж Сіднеї наразі температура не вища за дев'ятнадцять градусів, а заразом і виступити на світовому легкоатлетичному форумі.
Я стрибаю в довжину на шість метрів. Я приїхала з австралійського Сіднея.
I'm, I do
Я метаю диск та молот. Молот на вісімдесят один метр, диск на шістдесят сім метрів двадцять сім сантиметрів. Я вперше так далеко лечу. Подивимось, як тут у вас, бо я люблю бачити нове.
Багаж гостей теж чималий, летіли не менше трьох годин. Тепер же на них чекає чотиризірковий готель, а вже від завтра акліматизація та тренування.
Добре, що у нас є свій стадіон. Збірники команд учасниць чемпіонату світу з легкої атлетики серед юнаків вже розпочали підготовку на тренувальних базах Донецька. Наразі від гостей жодних серйозних зауважень.
Аргентинські збірники стали першими іноземними спортсменами, які потрапили на тренувальну базу «Кіровець» після її реконструкції. Вони переповнені планами, які до того ж виходять за рамки чемпіонату світу у Донецьку.
Я поки що бігаю сто метрів за одинадцять цілих чотирнадцять сотих секунди, а двісті метрів за двадцять дві цілих шістдесят сім сотих секунди. Проте я колись встановлю рекорд Південної Америки.
Я метаю спис, який важить п'ятсот грамів на сорок шість метрів двадцять шість сантиметрів. Мені шістнадцять, і я із Санта Роза Ля Пампи, і колись обов'язково стану чемпіоном континенту.
Між іншим, гості перенесли політ нормально, лише головний тренер дуже втомився. І це не дивно, адже він вперше привіз збірну на чемпіонат світу серед юнаків.
Вся делегація – це двадцять осіб, з яких п'ятнадцять атлетів. Летіли двадцять годин, втомилися, але нічого. Україна – прекрасна країна, люди тут легко йдуть на контакт.
Принаймні, перше знайомство зі спортивним комплексом гостей цілком влаштувало.
В принципе, их все устраивает, я им все показала, все рассказала, они довольны, они так рады, что у них стадион. Они немножко, для них немножко странно то, что здесь немножко другие дорожки для бега, но, в принципе, их устраивает стадион и раздевалки, они большие, им это нравится.
Поза тим, не з усіма командами-учасницями все проходить настільки гладко, але приймаюча сторона намагається вирішити всі проблеми оперативно.
К примеру, такой момент, сегодня десять бразильцев в делегации приехали без виз. <laughs> Вот буквально за короткое время, в общем-то, договорились, нашли варианты. В принципе, пограничники, спасибо им, они готовы к тому, чтобы э, ну, вот, вот такие моменты отрабатывать. Ну, так вот получается. Сейчас вот отрабатываем проблемы по э, таможенникам, тоже есть определенные моменты. Э, ну, они идут навстречу, они решают.
На стадіоні поки що цієї напруги не видно, він напівпорожній. Але це ненадовго, адже команди під'їжджатимуть до одинадцятого липня включно.
Сполучені Штати Америки – це завжди подія в легкій атлетиці. п'ятого липня до Донецька прибула делегація від С Ш А – шістнадцять тренерів та тридцять дев'ять спортсменів. І ось п'яте липня, двадцята двадцять. Волонтери чекають зі Стамбула американців. Аташе команди Софія каже, їх аж п'ятдесят п'ять. З них шістнадцять тренерів, тридцять дев'ять спортсменів. І мешкатимуть вони у п'ятизірковому готелі.
Але що ми бачимо? Спочатку виходять футболісти Луганської «Зорі», повернулися зі зборів у Словенії, потім двійко атлетів із Антігуа і Барбуди, і нарешті півсотні янкі з їхніми фірмовими посмішками.
Providence Catholic, it's in the U S A, obviously, but it's in New Lenox, Illinois.
Я з Іллінойсу, стрибаю у довжину. Кращий результат шість метрів сімнадцять сантиметрів, але маю надію і тут встановити рекорд.
And um, my best is six eleven, and I'm going seven three at this meet. So.
Oh, my distance.
Навчаюсь у вищій школі в Канзасі.
Um, well, I'm a high jumper, and my best is one meter seventy-nine.
Спеціалізуюсь на стрибках у висоту. Займаюсь десять років.
Where did I study? Uh, in Lawrence, Kansas, at Free State High School.
Беру один метр сімдесят дев'ять сантиметрів.
Судячи з усього, нашим збірникам прийдеться не солодко. Може, тому приїзд гостей зі Сполучених Штатів був, що називається, взятий на олівець.
Приехали, я уверен, те, которые в перспективе на Олимпийских играх, на чемпионатах мира, чемпионатах э, Латинской Америки будут э, выдающимися людьми. Я в этом уверен. Поэтому и как бы внимание к э, этой стране, к делегации этой страны очень большое.
Спортивний функціонер також розповів, що ситуація на Олімпійському виправлена, і до приїзду представників Міжнародної федерації легкої атлетики стадіон пройде необхідні тестові процедури. До речі, вихідними до Донецька прибули також президент Міжнародної федерації легкої атлетики Ламін Діак, а також президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про останні перипетії у стані гірників та у донецькій важкій атлетиці. третього липня показники українських футбольних клубів в об'єднаному турнірі погіршали. Так, гірники на виїзді програли московському «Спартаку» з рахунком нуль два. Того ж дня кияни, які наразі є лідерами турніру, зіграли вдома із пітерським «Зенітом» у нічию. Результат матчу три три. третього липня «Шахтар» зробив вилазку до Москви. Вона виявилася не настільки бойовою, як хотіли б уболівальники помаранчево-чорних. Відтак П'ятову прийшлося попрацювати фактично з перших хвилин. Проте перший гол лише на сорок третій хвилині забив Мовсісян. І це було пенальті. Другий на сімдесят п'ятій хвилині виконав Яковлев. Рахунок зустрічі нуль два на користь росіян. Мірча Луческу назвав виступ своїх підопічних найслабкішим за останні роки. шостого липня «Шахтар» поступився «Зеніту» в домашньому матчі об'єднаного турніру клубів України та Росії. Донечани програли пітерцям з рахунком нуль один. Тим часом сьомого липня у Києві «Динамо» виграло у «Спартака» з результатом два один. Таким чином, у турнірній таблиці кияни посіли першу позицію, а помаранчево-чорні – четверту. Чим дійсно запам'ятався суботній матч об'єднаного турніру клубів України та Росії, так це грою Антона Каніболоцького. Він тягнув стовідсоткові голи. Тим часом ворота «Зеніта» взагалі були ніби зачаровані. І це при тому, що помаранчево-чорні били по них не раз. А вже на вісімдесят дев'ятій хвилині гол П'ятову забив Володимир Бистров. «Шахтар-Зеніт» нуль один.
La qualità del
Не варто зациклюватись на результатах цього поєдинку. Ми могли вийти вперед ще у першому таймі, але й «Шахтар» мав два-три моменти, коли могли повести в рахунку. Ми вистояли, змогли перетерпіти, коли це було потрібно. Такі перемоги додають сил, а ще й Володимир Бистров забив гарний м'яч.
Наставник гірників, попри поразку, був спокійним. Гру ж назвав добрим тренувальним поєдинком.
Noi cred că am făcut o repriză a doua extraordinară.
Ця гра сильно відрізнялася від тієї, яку ми продемонстрували у Москві. Було більше бажання та більше руху, створювали перевагу в атаці, комбінували. Проте не брали відповідальність в атаці, а перекладали її на партнера. Добре грав Фред і Веллінгтон.
Містер також відзначив, що гравці поки не перебувають у максимальній функціональній формі. Турнір натомість вийшов досить складним. Тому головний тренер задоволений, що пройшли його без травм. десятого липня «Шахтар» на виїзді зустрінеться з одеським «Чорноморцем». Матч відбудеться у рамках Суперкубка. Одеситів та донечан розсудить суддівська бригада на чолі з киянином Олександром Бойком. Фернандіньо простився із фанами перед остаточним відльотом до Туманного Альбіону. Вболівальники вважають трансфер успішного півзахисника втратою для «Шахтаря». Бразилець натомість радий, що його купили. Ми проводжали не одного гравця «Шахтаря», але такого ажіотажу, як при прощанні із Фернандіньо, досі не бачили. Довжелезна черга вболівальників за автографами тяглася на декілька десятків метрів. Фани кажуть, на футболіста такого високого рівня він виріс буквально на їхніх очах.
Я из Москвы приехала, болею уже очень давно за «Шахтер», и для своего фан-клуба, там организован очень хороший фан-клуб, я взяла автограф специально.
Ви вболіваєте, вболіваєте за «Шахтар», тобто ви слідкували за Фернандіньо. Як вам цей гравець і чи шкода, що він пішов?
Э, Да, очень жаль, что он ушел, очень хороший игрок, ну, думаю, ему повезет в Манчестер Сити, он будет там, покажет такие же результаты, как за «Шахтер», будет в основе. Будем болеть за него, наблюдать.
Очень печально, что он ушел. Во-первых, он очень хороший был игрок и лидер команды. И как бы, ну, не очень хорошо это получилось с ним. Ну, я ему желаю удачи, чтобы у него все хорошо получилось в его карьере.
Фернандіньо натомість змінами у житті задоволений. Дякує керівництву клубу за те, що продало його до Манчестер Сіті. Він сподівається, що зможе завоювати любов англійських вболівальників.
В Донецьку залишилися мої друзі, їх дуже багато. Мені було дуже приємно повернутися і побачити вболівальників «Шахтаря». Крім того, я залишаю команду, з якою завоював багато титулів. До того ж, за останні шість років змінилося саме мислення команди.
Також Фернандіньо каже, що буде тільки за, якщо у найближчому майбутньому доведеться грати проти «Шахтаря». Мовляв, знає гру кожного футболіста. Нагадаємо, що городяни купили Ферну за сорок мільйонів євро. Сама ж домовленість була досягнута шостого червня.
У Донецьку в спортивному комплексі «Петровський» пройшла першість району з міні-футболу. Загалом за золото турніру боролися вісім команд. Тож, незважаючи на любительський характер змагань, пристрасті на полі вирували не менші, ніж в іграх професіоналів. Хто здобув омріяну перемогу, дивіться у сюжеті.
Мініфутбольне поле спорткомплексу «Петровський» знову приймає черговий турнір. Цього разу він зібрав понад шістдесят спортсменів. Боролися команди за призи від футбольного клубу «Шахтар». Проведення подібних турнірів в Петровському районі вже стало традицією, поки вони проходять лише в місцевому форматі.
Наш турнир э, является регулярным турниром, который проводится в парке имени Петровского. Такой же турнир проводился регулярный девятого мая. Теперь в эти временные рамки с двадцать седьмого по сегодняшний день. Значит, э, такие турниры мы планируем проводить и так часто, насколько это будет возможно, с привлечением различных спонсоров.
В останній день змагань команди провели дві гри. Фінал, який мав визначити переможця, а також матч за третю сходинку турнірної таблиці. За бронзу боролися команди «Тріумф» та «Моноліт», які поступилися своїм суперникам у півфінальній серії. Зі значною перевагою перемогу отримала команда «Моноліт». Рахунок зустрічі п'ять два. До речі, саме монолітівці традиційно посідають на турнірах третє місце, але на цьому футболісти зупинятися не збираються.
Есть постоянно над чем работать. э, с- Опять же, с командой с, э, нужно работать, наверное, скорее всего, по технике, работать э, физически, ну и морально, чтобы ребята настраивать как-то, ну, как капитан должен, опять же, э, следить за всем этим, как-то взбадривать, опять же, настраивать, чтобы ребята, ну, выходили на поле, играли в свое удовольствие, ну и, как говорится, побеждали.
Будем работать, конечно, выигрывать самые высокие места. М, Во-первых, самоотдача у нас будет на предельном уровне. Ну и будем сыгрываться.
Значно драматичнішим виявився фінал, в якому відносини на полі з'ясовували команди «Ізюм» та «Номер один». Закінчивши першу половину зустрічі з нічиєю, після перерви вперед вирвалася команда «Номер один», яка після цього вже не дала супернику можливості відновити статус-кво. Таким чином, команда виправдала свою назву, закінчивши гру з рахунком три два та виборовши золото турніру.
Команды ровные, там команды три, четыре, пять даже, может быть, такие вот из восьми, которые примерно одного уровня, как и мы. Просто кому-то чуть больше повезло, чуть меньше, где-то.